Привіт, друзі! Рубрика «Назви українською» знову з вами. І сьогодні маємо для вас нову порцію цікавих слів. Готові поповнювати словниковий запас? Тоді починаємо. Як українською буде це слово? 3, 2, 1. Так, це шпалери. А як українською назвати цей предмет? 3, 2, 1. Молодці! Це стілець. А як українською буде це? 3, 2, 1. Правильно, це рогіз. А що це? 3, 2, 1. Так, це шибка. Ви молодці. Ідемо далі. І нарешті, як українською буде це? 3, 2, 1. Так, це гаманець. Дякуємо, що були з нами. Пишіть у коментарях, скільки слів ви назвали. І до зустрічі у наступному випуску.